Так, друзі, всім добрий день. Сьогодні у нас середа. Я приїхала на квартиру. Робимо новенький техпаспорт. І поки чекаю техніка, який буде робити замери. Вам нагадую, що в мене продається чудова квартира з ремонтом біля метро Ярославо-мудрого, по вулиці Алчевських, на третьому поверсі, трикімнатна квартира 70 метрів. Згадуємо разом. Так, це у нас східні двері. Електрика, три кімнати, дві окремі. Так, це кімната номер один. Кімнати дуже всі простори. світле. Бачите, яка краса. На підлозі ламинат. кімната з балконом. Дивіться, яка толщина стін. Це просто. Так, це ну у нас балкон. Ходімо далі. Кімната номер два. Ось така, також простора. Планування вогонь. Краще не придумати. Так. І от ще раз показую вам, бачите, яка товщина стін. Батареї, вікна все новеньке. Так. І це у нас кімната номер 3, вона вже вітальня. Вона також з балконом. Зараз вам покажу балкон. Так, ось у нас балкон. До метро Ярослава Мудрого я йшла приблизно 5 хвилин. Так. І ось така невеличка кухня. Тут у нас газова колонка, пралка, газ. Завжди будете з гарячою водою. Так. Ну, ось така чудова квартира. Цину я вам назу, а я вам ще не показала санвузол. Зараз. І ось такий санвузол. Ну, на мій погляд, це найкращий варіант, який можна знайти у центрі Харкова. Два балкона. Дві кімнати, вітальня і ось така кухня.